Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням П Д Р у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея – не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Дякую. Хоч і не казали, але я бачу, що пропустили. Пропустили. Енергетик. Енергетики зло. Угу. Така то тут парковка. Край дороги. Ай. Так. Ну? Екстреміст. Так, ладно. Теж, мені теж направо. Якщо ти і направо. Я. А сенс цього всього був. Телефона. Ай, куди ж викотися? Так. О, так. І що? Ай, правіше. Це їдуть, як тут всі стали, що за... Постійно в цих дворі якісь біди творяться. Хоч світлофор став. Ай. Да. Так тут таке... Тут теж є. А, дякую, конечно. Якби попроще. Окей.
О, сюди там. Я теж хочу проскочити. Вліво, так вліво. Одразу за ним. Так, давай. Давай, чоловіче, давай. Так. Тихо, тихо, так. Ось так, все. Там нікого не повинно бути. Все, і нормально проїхали. Без зайвих проблем. Так. А. А, хорошо. А. Так, так. А, ну так. Звичайно. І всі ж такі ці правильні на автобусну тільки для повороту направо, ну. Молодці! <laughs> Прямо молодці. Люди. Ну добре. Ой. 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 Так, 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 о! Молодець, виграв. Метрів десять. Це ж вражаюче. А. Ось так. Да, да, да. Ой, що? Вчора купив. Ой, ой, ой. Три, чотири, шість, три, чотири, шість. Минув. Оминув. Чо? Три, чотири, шість. А. О. Так, сильний вітер. Прям дуже.
Ой. Блять. Сука, ах ти ж скотина. Ай. Підрізай і сигналить ти. Еть. Чо? Та й чо? Так. Опа-на. Три. Три. Ух я. Так, так, ну. І. Ай, засада. Чого ж не стати з правого краю, а? А з лівого, а там, де вже є другим рядом. Так. Так, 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 друзі, ну. Опа, а там друга стоп-лінія була. Ой. А, для кого вона? Це то. Та є. От зараза. Ах ти ж. От. Що так? Виїжджай, давай. Ну! От, блядь, знайшов. А.
Дамір, ну відійди в сторону, чого ж ви стали посеред дороги? Маделін, іди сюди, відійди.
Я. Ну, виїжджай. Тут знов наліво. От засада. Співа. Ну, і що там цілий день зелений, ну господи, о, нарешті. Так, так, так. Ну давай якось їхати. Ну, давай. Молодець. Думаю, сигналити, не сигналити.
Дай хуй так. Дай хуй так, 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 друзі, все. Опа. Така підстава. Праворядна. А йо там зелений? Швидше, швидше, будь ласка. Ай, дощ якийсь вже й капає. Ай, це ніби град якийсь. Е, прекрасно, блядь. Приїжджаєш, блядь. Оминай його давай. Куди ти їх серед дороги висаджуєш? Ай, бля. З цими маргіналами. Бля. От дурень. Саджує серед дороги, що недовольний щось. Того минає, того, блядь. Ти закрий ще мені виїзд. Бать ти олух чоловічий, блядь. Педрило сратий, блядь. Воно, блядь, хуйньою мається. Треба в лівій частині смуги їхати, блядь. І дю... <laughs> віляти по всій цій, блядь. Ага. Та одумайся ти. А тут цей став, як мені по-іншому, блядь, заїхати в двір, а?
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.